Коли в душі твої сумні нема спокою, коли печальне друже мій твоє лице і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все, лиш він, як ним не друг, весь суток ти розвій. І Серце стомлене любов'ю, обігріє і стане радісно тоді твої душі. Немає іншого такого в цілім світі, лиш він один простити може всякий гріх. І душу кров'ю передвічного завіту він може чистою зробити на чесні, лиш він, як друг, роби смуток, і розміє, дарує і небесний ми тобі. Пісно тоді твої душі. Христос колись віддав своє життя за тебе, провини всі, простив навіки, оправдав, щоб утішати сміти зі святими в небі, ім'я Його величне завжди прославляв він, як бір, бі друг, без смуток, твій розвіє, дарує в тиху і небесний ми тобі, і серце стовме любов'ю, обігніє і стане радісно тоді твої душі, Лише, як хвилини, бі друг без смуток, твій розвіє. Και χωρί να πεσμεύμε, το μισθό θα στώραβε, το μοβείο, το μυρίγε, το τότι κολλή του